Дарко, чим відрізняється греко-римляни православними, православники? Ну, я понял. <clears throat> Написав, чи відрізняються греко-римляни православники. Ну, як ви навіть не знаєте, як воно правильно пишеться, я думаю, що вам така відповідь <laughs> не знаю, чи потрібна. Є церква Христова одна, яка збудована на Петрові. Так? Церква Христова, Вселенська церква. Церква ділиться на обряди східний і західний. По-простому сказати, римо-католики і православні. Так? Православні поділяються на є там греко-католики, є Православна церква України, є Російська православна церква, Болгарська православна церква, Вірменська, то, чи яка там православна церква. Ну, їх є багато. Православних <clears throat> майже однаковий обряд, є різні напіви, інші літургічні трошки відмінності. Розумієте? Греко-католицька церква, вона практично обрядово майже така сама, як православна. Значить, просто греко-католицька церква — це є церква православного обряду, яка належить до Вселенської церкви. До Вселенської церкви. Ну, різниця яка, можна багато говорити, яка різниця, але для чого? <clears throat> Для чого? Зараз догматичні різниці, може, будемо розглядати, чи ще якісь обрядові. Ну, для чого? Ви маєте прийти до церкви, бачите храм, стоїть хрест, заходите, послухав службу Божу і розумієш, це твоя церква чи ні? Я би так казав. Але в першу чергу йдіть до греко-католицької церкви. А потім вже, як не сподобається, підете шукати собі іншу свою.